Вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні вона присвячена лор-захворюванням. Адже саме у міжсезоння загострюються хронічні гайморити та риніти. Більше про ці недуги нам розкаже завідуюча міського відділення мікрохірургії лор-органів Лідія Станіславівна Кіт. Цього разу ми спілкуємося із завідуючою міського відділення мікрохірургії лор-органів Лідією Станіславівною Кіт. Доброго дня, Лідія Станіславівна.
Доброго дня.
Скажіть нам, от зараз кажуть, що осінь переважно це пора, коли загострюються всі захворювання, як хронічні, так і сезонні. Чи є у вас зараз якийсь наплив пацієнтів, чи справді загострюється лор-захворювання?
Так, дійсно, весна і осінь – це дуже сприятливі моменти для того, щоб було відчутно у кожної людини загострення хронічних захворювань, а також масове поступлення хворим із ускладненнями після перенесених гострих простудних вірусних захворювань верхніх дихальних шляхів. Як правило, це є перенесені грипи, гострі респіраторні вірусні інфекції дуже часто дають ускладнення саме для захворювань наших органів, це є захворювання вуха, захворювання носа, а також захворювання гортані, це гострі ларингіти і гортанні ангіни. Наше відділення розраховано на 30 ліжок. На даний час, на сьогоднішній день на лікуванні знаходиться 37 хворих, ну майже це недуги в даний час, це є якраз ускладнення після перенесених вірусних інфекцій, це є гострі гайморити, а також загострення хронічних інфекцій, це є хронічні гайморити і хронічні ларингіти.
Це з якими недугами вони? Ці ускладнення вони від чого? Від недолікування?
Ці ускладнення є фактично результатом неправильного лікування або взагалі не звертання до лікаря, а лікуються хворі самі домашніми засобами. Йдуть в аптеку, купляють самі або читають в журналі, в газеті, готують самі мазі, примочки, <laughs> припарки, використовують ці всі засоби і тим самим або не лікуються взагалі, або доводять себе до загострення і до того, що дійсно треба викликати швидку допомогу і їхати в терміновому порядку в лікувальну установу для лікування такого вже серйозного.
Що це за ускладнення? Тобто як вони себе проявляють, як ви їх лікуєте і як від них вберегтися?
Вберегтися це було б <laughs> самим правильним на початок таким методом застереження. Це, ну, скажімо, вдягатися по сезону, Тому що зараз такий період, коли хворі, вірніше люди, думають, що ще літо, а ранки вже холодні, одягаються, відповідно, в основному це молодь, легенько, простуджується, бо йдуть навчальні заклади, де є велика скупченість людей. Один з них хворий, інший від нього набираються, і таким чином інфекції швидко поширюються. А ще один із таких сприятливих моментів – це є або кондиціонери, які знаходяться в приміщеннях і які, відповідно, або гріють, або охолоджують. І людина так само, такий є момент, коли обдуло, переохолодило, вийшов на двір, ще більше охолов і проявляються якісь от уже спочатку ознаки гострого риніту, побіг в аптеку, купив собі сам каплі, випив таблетку парацетамолу, збив температуру, подумав, що здоровий, прийшов далі на роботу. І так, таке лікування у 3-4 дні призводить до того, що вже гострий риніт, як первинне захворювання, переходить у гострий гайморит, тобто це є захворювання гостре верхньощелепних пазух, і яке вже потребує більш серйозного і медикаментозного лікування.
От ви нам більше за гайморити розкажіть, як взагалі вони себе проявляються, тобто які симптоми, щоб люди знали.
Гайморити – це перший момент, це є риніт, який, скажімо, протягом 70 днів не розрішується. Це вже з хворому слід задуматись над тим, що щось в організмі не так, що вже є якесь більш серйозне захворювання. Приблизно десь 11-й день вже нежить повинна пройти. Якщо нежить не пройшла, а навпаки є загустіння, густі гнійні виділення з носа, які дуже тяжко видуваються, постійна закладеність носа, судинозвужуючі краплі практично не допомагають, їх потрібно капати кожних 2-3 години. Це вже свідчить про те, що є захворювання верхньощелепної пазухи. Ще через декілька днів появляється різкий біль голови, який практично не знімається аналгетиками, а як ні, то потребує так само прийому кожних 2-3 години. І небезпека є в тому, що хворі все-таки ж самі починають лікуватися, йдуть в аптеку, беруть медикаменти, антибіотики в тому числі, які вживають протягом 5-7 днів, і коли вже і це не допомагає, тоді вже по швидкій допомозі з гострою біллю голови поступають на лікування в наше відділення.
Взагалі настільки гайморит небезпечна недуга, що може бути, якщо його там не лікувати чи залікувати?
Гайморит в кращому варіанті, скажімо, гострий гайморит нелікований, або лікований неправильно, при нормальному імунітеті у людини він стане просто хронічною формою. Але є цілий ряд моментів, які нелікований гострий гайморит може закінчитись реанімаційним відділенням. Це є так звані риногенні внутрічерепні ускладнення, це є гострі менінгіти, можливий навіть абсцес мозку. І таке лікування це вже є оперативне, об'ємне, з масою витрат на медикаменти і, ну, звичайно, тривале може приводити навіть до інвалідизації хворого.
Розкажіть нам за кондиціонери. Зараз цим нікого не здивуєш, практично у всіх офісах, у закладах ці кондиціонери. Наскільки взагалі вони небезпечні, як літком, так і взимку?
Кондиціонери небезпечні <laughs> своїм в основному моментом це то, що людина сідає рівно під кондиціонер і хоче його або охолодити своє тіло, або навпаки зігрітися. Свіжі потоки повітря, як правило, ми спрямовуємо на обличчя, там десь на спину. Це призводить до охолодження, раптового охолодження. І крім того, оцей потік повітря, він обдуває і тим самим ще більше сприяє тому, що охолоджується шкіра, сухість слизових, і це є сприятливим моментом для того, щоб приєднатися якісь інфекції.
А якщо тепле повітря?
А якщо тепле повітря, то <laughs> знову ж такий момент, що ви сидите під кондиціонером, зігрілися, розігрілися, і вам потім хочеться десь охолодитися. Ви виходите чи в коридор, де значна різниця температури повітря. Це ж знову призводить до зниження імунітету, і будь-яка інфекція вже є сприяючим фактором для того, щоб було подальше розгорання якогось захворювання.
От обігрівачі. От зараз починається там зима, є там і УФО різні, і там, ну, різні обігрівачі. Чи вони є шкідливі, чи якщо в помірних дозах їх використовувати?
Ну, в помірних дозах вони не є шкідливі. Треба, все-таки дотримуватися того, що в приміщенні має бути оптимальна температура і оптимальна вологість. 18, 19 до 20 градусів для людини це є температура комфорту і, відповідно, вологість повітря. Якщо цих простих правил дотримуватись, що ми не гріємо приміщення до 30 чи 28 градусів, а є оця оптимальна температура, то захворювання Нам не страшні.
Не пересушують вони слизову?
Слизову пересушують, але якщо є кондиціонер і він гріє, чи кондиціонер, чи обігрівач, і ми маємо, я ж кажу, ту ж температуру 20 градусів, і відповідно вологість повітря там 30 чи 40, то це для наших слизових і для нашого організму не шкідливо.
Про ніс ми поговорили. Чи є якісь зараз актуальні вушні захворювання?
Є актуальні вушні захворювання. Протягом останніх 3 років спостерігається тенденція, це, очевидно, пов'язано з патогенністю вірусів, що після гострого респіраторного захворювання чи особливо захворювання на грип у людини може розвинутися глухота, так звані гострі неврити слухових нервів, які виникають буквально, можуть виникати навіть ще й на фоні самого вірусної інфекції і потребують негайного лікування в умовах стаціонару, тому що має проводитись дезінтоксикаційна терапія, має бути місцева терапія. Ну, це складні хворі, які в подальшому будуть вимагати тривалого лікування. Ну, для більш простіших таких ускладнень це може бути просто захворювання гострим отитом, як наслідок надмірної кількості секреції в носі і в носоглотці.
Як воно проявляє себе?
Проявляється так само раптово гострою біллю у вусі, підвищенням температури, ломотою в кістках привушної ділянки. Значить, хворий день-два терпить сам, знову ж таки, елемент самолікування присутній. Хворі біжуть в аптеку, купляють знеболюючі каплі. Ну, як правило, в стаціонар звертаються вже тоді, коли є перше ускладнення, коли вже катаральний отит переходить у перфоративний, тобто у барабанній перетинці є дирка, коли у вусі хворого появляється кров або тече гній, тоді це вже хворі звертаються або до лікаря поліклініки, або до лікаря стаціонару.
Якщо так довго відтягувати цю недугу, не лікуватися або лікуватися самотужки, до чого це може призвести?
Знову ж, кращий варіант – це є хронічне вухо, яке, зрештою, <laughs> приведе до оперативного лікування. А якщо тривало, гострий процес не лікувати, то знову ж таки, оскільки наші органи – це є все голова, то знову ж є небезпека внутрічерепного ускладнення на цей раз або тромбоз сигмовидного синусу, той же ж самий менінгіт гнійний, це є гострі антрити, які ці всі захворювання, ці всі ускладнення вже однозначно потребують оперативного лікування. Тому в даному випадку краще вчасно звернутися до лікаря і отримати адекватну допомогу, ніж потім оперувати і тривале лікування.
Скажіть, будь ласка, від вас рецепт здоров'я.
Треба себе адекватно поводити відносно тепла і холоду, гарно вдягаємося, правильно, вірніше вдягаємося, ведемо здоровий спосіб життя. <laughs> Ну, оберігаємося від простудних захворювань, це однозначно. Якщо ці простудні захворювання все-таки нас не оминули, то, звичайно, треба підлікуватися 2-3 дні, звернутися до лікаря, відлежати, побути на лікарняному листку, отримати адекватне лікування і здоровим приступити до роботи.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідуючим міського відділення мікрохірургії лор-органів Лідією Станіславівною Кіт. І традиційно наша програма завершується рецептами краси. Ними цього разу ділитимуться фахівці салону краси «Венера».
Після спекотних сонячних днів наша шкіра втратила вологу, стала пересушеною та лущиться. Кислотний пілінг – саме та процедура, яка допоможе вашій шкірі позбутися мертвих клітин, покращить колір обличчя, справиться з проблемами пігментації, вугрової хвороби, зморшок. Кислотний пілінг – один із безпечних хімічних пілінгів, до якого входять органічні кислоти. Вони містяться в рослинах, це гліколева кислота, в ягодах та фруктах, лимонна, яблучна, винна, молоці, молочна. Під дією кислоти проходить почергове відлущування відмерлих клітин епідермісу. Таке відлущування провокує виділення нового колагену і еластину. Ці речовини активують ріст і розвиток молодих клітин. Це і є суть процесу омолодження. Пілінги рекомендують робити в осінньо-зимовий період, коли сонце стає менш активне. Процедура проводиться кожні 7 днів по 4-6 сеансів. Після курсу процедур шкіра сяє, стає пружною та еластичною, звужуються пори, нормалізується робота сальних залоз. Кожного понеділка у нас продовжується 50% акція на косметологічні процедури для школярів та студентів.
І на кінець програми рецепт ліфтинг-маски від салону Венера. Беремо пів сирої картоплини, натираємо на дрібній терці, додаємо 1 чайну ложку оливкової олії і 2 чайні ложки вершків. Все це ретельно перемішуємо і накладаємо на 15-20 хвилин на ретельно очищену шкіру. Змиваємо теплою кип'яченою водою. Дарую вам гарного настрою та теплих осінніх днів.
Наразі це все. Чергові рецепти здоров'я дивіться, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці на каналі 402 о 20:00. Не хворійте!